Хочете, щоб ваша дитина навчалася в університеті рівня Стенфорда, Гарварда або M I T? Перший крок до цього – це наші літні освітні поїздки до США. Ми організовуємо поїздки в освітні мовні табори до Нью-Йорку, Вашингтону, Чикаго та Маямі. І це не просто відпочинок, а справжнє занурення у американську освіту. Тільки уявіть, два або три тижні інтенсивної англійської, навчання в топових університетах, відвідування знакових екскурсій в США і знайомство з однолітками з різних куточків світу. George Mason University – один з провідних дослідницьких університетів Вірджинії. Тут діти зможуть побачити, як влаштоване навчання в американському виші. Saint John's University у Нью-Йорку відкриє світ престижної освіти, де вивчення англійської – це не нудні уроки, а цікаві інтерактиви та гарантований результат. А в University of Miami школярі зможуть відчути себе справжніми студентами та, можливо, навіть визначитися з місцем для здобуття вищої освіти в майбутньому. Не відкладайте мрії на потім, залишайте заявку вже зараз, і ми організуємо незабутню освітню подорож для вашої дитини.